Після зустрічі з Зюзею село наче затамувало подих. Піч розгоріти можна було лише з третьої спроби, а в криницях з'явився білий крижаний осад, що пах травою літньою. Але найдивніше сталося вранці.
Ідіть сюди.
Покликав хтось з двору. Марта, я й Орися побігли на голос. Бабуся Марта стояла над грядкою і тримала в руках щось неймовірне. Квітка морозника. Біла, чиста, свіжа, але з морозом на пелюстках так, що вони аж дзвеніли.
Він розцвів уночі.
Прошепотіла бабуся.
За все моє життя не бачила такої квітки.
Орися зблідла.
Це знак. Морозник завжди розквітає там, де прийшла його тінь.
Марта стишено запитала.
Тінь кого?
Орися ковтнула повітря, наче їй стало зимно всередині.
Того, хто створює зиму, хто керує карачуном і зюзею, господаря морозів, морозника.
Я відчув, як у горлі стає сухо. Якщо він тут, тоді що нам робити? Нестор, який з'явився позаду, наче з повітря, відповів хрипко.
Молитися, щоб він пройшов мимо. Але з огляду на те, що ви розбурхали обох його синів, він по вас прийде.
Ніч опустилася швидше, ніж зазвичай, немов хтось рукою стягнув небо вниз. Вітер стих зовсім, сніг не падав, навіть дерева не шелестіли.
Він близько.
Сказала Орися, тримаючи Марту за руку. Ми сиділи біля вікна, і жоден з нас не мав сміливості виглянути назовні. Та й не треба було дивитися. Мороз підповз сам. По склу поповзли кристали, витягуючись у химерні візерунки, довгі, як руки, на них ніби народилися очі. Десятки, сотні, вони дивилися всередину хати. «Він шукає», – шепнув я.
Не говори, не дихай.
Марта стиснула мене сильніше. За вікном у темряві щось важке і велике рухалося дуже повільно. Так повільно, що здавалося, воно не йде, воно росте. Тінь, яку ми бачили крізь фіранки, була значно вища за двері, за будинок, за дерева. Тоді ми почули голос. Голос, який не звучав, а кришив повітря.
Діти, що торкнулися зими, вийдіть!
Орися затремтілася.
Це не просто дух, не просто сила, це він морозник.
Голос пролунав знову.
Ми забрали темряву в одного, злякали холод іншого.
А тепер я прийшов за рівновагою.
Марта схопила.
Чого він хоче?
Нестор, який до того мовчав, прошепотів так, що ледве чути.
Він хоче знати, хто з вас тепліший.
Ми подивилися одне на одного і зрозуміли, що тепер ніхто з нас не захистить. Ні ковдра Орисі, ні сміх, ні мак холодний. Бо коли приходить морозник, він забирає не тепло тіла, він забирає тепло серця. І вийти до нього доведеться комусь із нас. Нестор тримав у руках оберіг із сухої трави, ниток і дрібних кісточок, але руки його тремтіли не від холоду, а від того, що навіть цей оберіг може не допомогти.
Хто піде?
Хотів він.
Йому потрібен не сміливий, а чесний.
Марта стиснула мою долоню.
Я піду. Це почалось зі мною. Оберіг, карачун, зюзя, я не можу ховатися.
Ні, я підвівся. Він шукає тепла. Я завжди боюсь, а ти сильна, тепліша за мене. Він забере тебе. Орися кивнула.
Він справді шукає найбільш живе серце, але він не злий, йому не треба життя, а відповідь.
Яку?
Йому ми втрутились у справи темряви.
За вікном знову ворушилась тінь. Так, ніби велетенське дерево проходило повз. Але це було не дерево. Тінь повільно схилилася, і ми побачили силует обличчя, що віддзеркалився у морозних візерунках. Очі, два провали, білим обведені, дивилися всередину.
Вийдіть один.
Він не погрожував, він кликав. Марта все ж підійшла до дверей, я за нею. Піду з тобою, сказав я.
А якщо він просив одного, двох не візьме?
Орися занепокоїлась.
Але й не вб'є двох.
Нестор хитнув головою.
Якщо діти йдуть удвох, він прийме це як відповідь.
Ми вийшли. Сніг не скрипів, вітер не дув, все кругом стояло так тихо, ніби звук помер, а потім ми побачили його. Він не був схожий ні на зюзю, ані на карачуна, височенна постать, що ледве вміщалася між деревами. Шкіра, як старий товстий віт, з прожилками, у яких текло щось синє. Волосся, довгі ламкі білі нитки, що звисали аж до снігу. А очі, ох ті очі, не світяться, не блимать, а просто є, два круглі осколки моря, замкнуті у вічному морозі. Він схилився, і ми відчули запах. Не смерті, не холоду. Запах давніх зим, які траплялися задовго до нашого народження.
Ви,
Його голос був наче тріск льоду.
діти, які чіпають те, чого не розуміють.
Марта підняла голову.
Ми не хотіли зла.
Ви пробудили темряву, ви повернули карачуна, ви розсмішили А тепер ви повинні розповісти.
Він підняв руку, на пальцях лід товщиною з долоню. Від руху пальців в повітря виникли блискучі тіні, крижаний символ. Він завис між нами.
Ваші серця покажіть.
Я відчув, як щось торкнулося мене зсередини, ніби холодний подих проліз під ребра. Марта схопила мене за плечі.
Не віддавай нічого, чуєш, нічого.
Я не можу, прошепотів я. Він тягне. Морозник нахилив величезну голову.
Я не беру насильно. Я дивлюся, я шукаю правду.
Він поклав свою крижану долоню нам обом на груди, і тоді все зникло. Ми стояли перед ним уже не в лісі, а в просторі, схожому на печеру зі скла. Стеля світилася холодно-синім сяйвом, сніг лежав рівним шаром, але ми його не відчували. Це його пам'ять? Прошепотів я здивовано.
Ні.
Сказала Марта.
Це наше. Він приглядає наші зими, наші страхи.
У снігових стінах ми бачили. Я, маленький, тікаю від батьківської сварки, ховаюсь під ліжком. Марта маленька, вперше робить мотанку і в вікно стукає. Ми з Зюзієм, ми з Карачуном, ми біля хати Нестора, ми у темряві. Морозник стояв поруч із нами, хоч ми не бачили, як він з'явився, але темрява не боїться людей.
Чому ти прийшов?
Марта набралась сміливості.
Чому саме ми?
Він зробив крок. Лід під ним не тріснув.
Бо зима слабшає, бо духи сваряться, бо карачун упав не в темряву, а в інше місце. Бо Зюзя втратив слух, бо ви торкнулися нитки, яку давно ніхто не чіпав.
Якої нитки? Він подивився прямо в наші очі.
Мов наші очі, нитки між живими й забутими. А тепер вона тягнеться за вами, і той, хто на іншому кінці,
Марта взяла мене за руку так сильно, що пальці заніміли.
Хто? Хто?
Морозник витягнув руку. В крижині, що з'явилася в повітрі, проступило обличчя, довге, з роговими тінями, з очима, з бездонними вирвами. Воно було страшніше за карачуна, страшніше за морозника і мовчазніше.
і мовчазніше. Його ім'я не можна казати вголос, але він уже
Лід тріснув, ми повернулися до реальності. Морозник стояв над нами, величезний, як гора.
величезний, як гора. Ви попереджені, інший прийде. Не взимку, не влітку, коли впаде перший чорний сніг, ви зрозумієте.
І морозник розчинився в тумані. Сніг упав, дерева зітхнули. Ми залишилися стояти живі, але вже зовсім не ті.